Вітаю! Ви чули фразу «Хочеш схуднути – обмеж в дієті вуглеводи». Але чи справді це так працює? В цьому відео ми поговоримо про шкоду і про користь вуглеводів в нашому раціоні. І чи справді саме вони винні в тому, що ми набираємо зайву вагу. Але почнемо взагалі зі здорового раціону. Збалансований раціон – це їжа, яку ми їмо, і це джерело для функціонування і відновлення кожної клітиночки нашого організму. І вуглеводам, як макронутрієнтам, тут виділена надважлива роль. Вони використовуються для утворення А Т Ф, тобто молекули палива для нашого організму. І тут питання не лише в тому, скільки ми отримаємо вуглеводів, але й скільки ми витрачаємо цього палива. Наприклад, якщо ми ведемо дуже малоактивний спосіб життя, а вуглеводів надходить досить багато, то надлишок накопичується в нашому організмі в формі глікогену, в печінці та м'язах. Ці молекули можуть виділятися в кров і забезпечувати нашу енергію тоді, коли це найбільше необхідно, наприклад, між прийомами їжі. Але якщо вже й запаси глікогену у нас є, а вуглеводи все надходять і надходять, і витрачаємо ми мало, саме ці вуглеводи наш організм, зайві вуглеводи, може перетворювати на тригліцериди і зберігати в вигляді жирових відкладень. Тобто вже тут ви розумієте, що важливо не лише скільки ми отримуємо вуглеводів, але й скільки ми витрачаємо. Але вуглеводи потрібні нам, вони потрібні, бо це є головне джерело енергії для нашого організму. І якщо ви чули міф, що, наприклад, вуглеводи є за калорійністю більше, ніж жири, то це є неправда. Ось зараз на слайді ви бачите, що сама по собі один грам вуглеводів за калорійністю є менше, ніж один грам жирів. Тобто наше завдання вуглеводи в раціоні отримувати щодня. Це є основне джерело енергії для нашого організму. І за різними дослідженнями приблизно п'ятдесят відсотків енергії ми маємо отримувати саме з вуглеводів рослинного або тваринного походження. Ви знаєте, що в рослинах дуже-дуже багато вуглеводів за своїм складом. Вуглеводи ж, до речі, є дуже різними. За хімічною структурою вони поділяються на моносахариди, дисахариди та полісахариди. Моносахариди – це глюкоза, основне джерело енергії в організмі, галактоза з молочних продуктів або фруктоза. І коли мені кажуть, що м-м, піду в магазин і куплю більш корисне печиво не з глюкозою, а з фруктозою, ну, як вам сказати, ніякої додаткової користі тут не буде, адже і те, і те є моносахариди.
Дисахариди – це продукти, які поєднують дві молекули цукру. А, наприклад, лактоза – це глюкоза плюс галактоза, сахароза – це глюкоза плюс фруктоза. І ось треті полісахариди – це вже ланцюги, які складаються з великої кількості простих цукрів. І навіть математично тут ви вже розумієте, що чим менша молекула, якщо вона одна, якщо це не ланцюжок, то більш швидко вона буде засвоюватися нашим організмом. Тому для більш простого розуміння вуглеводи поділили умовно на прості і на складні. Прості – це моносахариди, дисахариди, вони дуже швидко всмоктуються в кров і не насичують організм, сприяють підвищенню цукру, тобто, як кажуть науковці, мають високий глікемічний індекс і не дають нам насправді того насичення, яке є необхідним. А ось складні вуглеводи навпаки, вони мають більш низьку здатність підвищувати рівень цукру в крові і давати нам енергію на більш тривалий період. Наприклад, це овочі, цільнозернові крупи і так далі. Саме вони допомагають нам контролювати вагу і почувати себе класно. Не так, що з'їли цукерочку, через п'ять хвилин хочемо наступну цукерочку, а поїли нормальне блюдо з гарніром, з цільнозернової крупи і вже їсти певний час не хочемо, бо організм отримав достатню кількість енергії. В більш професійній дієтології використовуються різні таблиці з глікемічним індексом, інсуліновим індексом, але для нас з вами базовою основою розуміння здоров'я має бути те, що без вуглеводів ми не зможемо функціонувати. Вони нам потрібні. І ми маємо отримувати щодня достатню кількість складних вуглеводів і окремо виділяють харчові волокна. Це клітковина. Зараз про неї поговоримо. Для того, щоб завершити, певно, що останній міф на сьогодні, що якщо не їсти вуглеводів взагалі, то й з фігурою не буде ніяких проблем. Можливо, але тоді будуть проблеми зі здоров'ям. Адже вже ми маємо офіційну рекомендацію, що дієта зі зниженим кількістю вуглеводів не є корисною. Люди, які дотримувалися цієї дієти довгі проміжки часу, мали підвищені ризики розвитку цукрового діабету другого типу а, і серцево-судинних захворювань. Ці дієти є шкідливими, коли ми різко знижуємо кількість вуглеводів в нашому харчуванні. Це не про здоров'я, тому ці дієти не є рекомендованими офіційно навіть в американських гайдлайнах. І ми з вами говоримо саме про здоровий спосіб життя. Тобто, щоб додати в свій раціон потрібну кількість складних вуглеводів, харчових волокон і мінімізувати кількість простих цукрів. Це і є наша найголовна мета. Чому ж важливо підтримувати і додавати щодня необхідну кількість клітковини?
Саме вона створює відчуття насиченості та зменшує споживання калорійності їжі. Вона стимулює рухову функцію кишківника і виділення жовчі, формує калові маси та збільшує їх об'єм, уповільнює швидкість всмоктування глюкози з кишківника, зменшує рівень холестерину в крові і здійснює позитивний вплив на нашу мікробіоту. А саме мікробіота, корисні бактерії нашого кишківника, вже доведено, що впливають на нашу вагу, на наше самопочуття і навіть на наш настрій. Дивлячись на цей слайд, найпростіше це пояснити таким поняттям, як фреш. Так, звичайний сік з фруктів свіжий. Коли ми беремо два яблука або яблуко і апельсин в одну руку і тільки що вижатий сік з цього ж яблука і апельсина в іншу руку. Що буде більш корисним? сто відсотків, двохсот відсотків це будуть цільні яблуко, апельсини, фрукти, овочі, неважливо. Все, що містить клітковину, адже ось яка наскільки велика її користь. Для того, щоб підтримати, щоб мати достатню кількість клітковини в своєму раціоні, важливо щодня з'їдати десь три-чотири фрукти середнього розміру, три-чотири овочі середнього розміру і чотири порції зернового хліба або злакових продуктів. І ось тут питання до вас. Дуже чесно, можете поставити паузу в відео і відповісти на нього. Скільки сьогодні в вашому раціоні було фруктів і овочів? Згадали? Має бути хоча б п'ять-сім порцій. Це є дуже і дуже важливо. На жаль, за останньою статистикою, яку ми маємо, середньостатистичний європеєць лише кожен десятий, раніше ми мали цифру кожен четвертий, тепер кожен десятий, регулярно з'їдає п'ять-сім порцій овочів і фруктів в своєму раціоні. Але це занадто мало для того, щоб підтримати свій організм. Тож пильнуйте, додавайте щодня достатню кількість фруктів і овочів. А чудовим додатковим джерелом розчинної клітковини для вашого раціону стане порошкова клітковина від торгівельної марки Nutrilite. Це природня підтримка мікробіому кишківника з трьох рослинних джерел. Це додаткове джерело інуліну, адже інулін є найбільш досліджуваним пребіотиком. Пребіотик – це а, субстрат їжі для корисних бактерій нашого кишківника, науковою мовою так називається. І що головне, це дуже зручний стік, який легко взяти з собою і додати до улюблених страв. Або на моєму прикладі можу сказати, я додаю до ранішнього склянки води, яку я п'ю з самого-самого ранку. І вже <laughs> знаю, що це додаткова підтримка. Адже якщо я так рахую, ага, сьогодні я з'їла яблуко, апельсин, овочі, але це все одно не сім порцій. А один пакетик розчинної клітковини від торгівельної марки Nutrilite додасть приблизно стільки ж розчинної клітковини, скільки й два з половиною яблука. Тобто можу говорити, що це такий бустерна зона клітковини для підтримки здоров'я організму. Тож, в цьому відео ми проговорили, наскільки різні є вуглеводи і що вони потрібні для нашого здоров'я. Тож, будь ласка, додавайте щодня в свій раціон потрібну кількість вуглеводів і особливо звертайте увагу на клітковину. Не бійтеся, вуглеводи – це наші друзі на шляху здорового способу життя. І я зичу вам здоров'я і досліджувати нові продукти Nutrilite щодня. До побачення!